Всім привіт! Ми сьогодні на ретро-зльоті в центрі. Ось дивіться, який старий Мерседес. Старий Мерседес, от. Подивіться, це старе БМВ, подивіться, яке воно. Дивіться просто. Яке воно. І от ще одна БМВ. От. Подивіться на салон. Дивіться, який об'єм. Ось це салон БМВ. Майже чуть такий самий, як і Мерседес. Це теж салон другого БМВ. Такий червоненький. Справжній БМВ. Подивіться просто на ці мотоцикли, які вони. Які вони супер-супер старі, супер старі. Я вам чесно кажу. Подивіться, які він малий. Подивіться на це. Це у нас Форд двохмісний. Це у нас Чіта. Я не знаю, що це за марка, але дивіться, який він великий. Це у нас чотирьохмісний. Дивіться, це карета з конями. Тут коні були, і тут, і там сиділи якісь, і там сиділи люди. Старі телефони просто старезні, старезні. Їх тут мільйон. Це якийсь велосипед. Це мотоцикли супер-супер старі. Супер-супер. Маленькі велосипеди. Велосипеди, велосипеди, мотоцикли отам. Дивіться, це ж та сама легендарна машина з фільму про поліцію. Це якась американська машина, от така от, така велика. Така от велика. Так, це теж якась американська. Американська, от. Дивіться, така сама, як в ПСЖ. Така от, бачите? Гарні машини, також з гонки. Машина Кока-Кола. Машина Кока-Кола. А з цієї сторони у нас лише велосипеди. Тут теж велосипеди. Велосипеди, велосипеди, велосипеди. Так, а тут у нас знахідки, коротше, всяких таких значків, всякі такі. Дивіться, це у нас мотоцикли, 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 мотори від них, мотоцикли, мотоцикли, велосипеди і велосипеди. Їх тут куча. І там ще такий червоний гарний мені тут. І тут велосипеди.